Також варто підкреслити, що в Україні відповідно до законодавства відстрочка від призову на строкову військову службу надається призовникам за сімейними обставинами, за станом здоров'я, для здобуття освіти та продовження професійної діяльності. Однак у Т Ц К зазначили, що українцям, навіть якщо вони мають усі необхідні для цього документи, ще не гарантують того, що відстрочку таки нададуть. Про це заявив помічник начальника Т Ц К та С П з правової роботи, начальник юридичної служби Тернопільського обласного Т Ц К та С П Роман Грунда.
Хотілося б звернути увагу на те, що саме, сама наявність права на відстрочку це ще не гарантує те, що особа цю відстрочку отримує. Для того, щоб особа отримала право на відстрочку і оформила її встановленим законодавством порядок, це потрібно, для, потрібно, щоб особи вчиняли активні дії щодо оформлення цієї відстрочки.
За словами Грунди, щоб отримати відстрочку від мобілізації, слід спершу зібрати всі документи, оформити їх належним чином та з'явитися до Т Ц К. Загалом алгоритм дій такий. Необхідно зібрати документи, які визначені постановою Кабінету міністрів України про порядок проведення призову на військову службу під час мобілізації. Крім того, слід особисто відвідати Т Ц К за місцем перебування на військовому обліку або за місцем реєстрації місця проживання. Далі подати документи на комісію в Т Ц К та отримати рішення про надання або відмову у наданні відстрочки.
Так я вже сказав, особисто прийти, подати документи, оформи, подати відповідні документи, які передбачає порядок, тобто це є різні підстави, різний перелік документів. Особи це постійно і самостійно мають оце, ці документи зібрати, тому що це право особи. Особа може як скористатися правом на надання відстрочки, так і нею не скористатися. Відповідно, якщо особа не скористалася правом на відстрочку, це означає, що вона не хоче нею з цим правом скористатися, відповідно, вона підлягає мобілізації.
Варто зазначити, що мобілізувати не мають права заброньованих осіб, а також тих, хто повернувся з російського полону. Крім того, не мають права мобілізувати до війська тих осіб, чиї повнорідні і неповнорідні брат чи сестра загинули на фронті або вважаються зниклими безвісти. Як повідомила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко, Міноборони планує перетворити застосунок для військовозобов'язаних «Резерв Плюс» на онлайн Т Ц К. Функціонал додатка розширюватимуть поступово. Зокрема, найближчим часом українці отримують можливість оформити за допомогою додатку відстрочку від мобілізації та ще низку послуг.
Слід сказати, що зараз ми маємо три мільйони двісті тисяч користувачів. Це для застосунку новачка, для взагалі цифровізації сфери оборони дуже потужний, класний результат. Це означає, що наші громадяни давно чекають наших зручних сервісів. І взагалі у нас амбіція перетворити Резерв Плюс в онлайн Т Ц К, в альтернативу Т Ц К, але в онлайні.
За словами посадовиці, у «Резерв Плюс» з'явиться можливість оформити відстрочку від мобілізації для трьох категорій українців.
багатодітних батьків, людей з інвалідністю, студентів денної форми навчання.
І перші функції на шляху до цього ми запустимо можливість генерувати направлення на В К, на В Л К, на військово-лікарську комісію, і е, е, надамо можливість користувачам отримати відстрочку. Зараз в роботі три типи відстрочки – це багатодітні сім'ї, це відстрочка по догляду за людиною з інвалідністю і це студенти денної форми навчання.
Крім того, Міноборони планує додати ще низку важливих функцій. Онлайн-рекрутинг дозволить підписати контракт або мобілізуватися у два кліки, додавання фотографій до електронного військово-облікового документа, онлайн-направлення на В Л К. Катерина Черногоренко зазначила, що електронні направлення на військово-лікарську комісію почнуть надсилати вже восени цього року.
Останнє, що буде реалізовано до кінця року, це онлайн-рекрутинг. Ми хочемо, щоб наші громадяни, які зголошуються захищати батьківщину, могли мобілізуватися або укласти контракти в декілька кліків, отримати найновішу інформацію про бригади, про командирів бригад, щоб це було дуже зручно і сервісно.